Подих літа. Традиційний фестиваль відбувся у П'ядиках, що на Коломийщині. Дійство проходило у зоні відпочинку «Медова долина». Організатори заходу – громадське об'єднання «Молодь за власне майбутнє». У П'ядицькій Медовій долині відбувся фестиваль «Подих літа». Це ініціатива громадського об'єднання «Молодь за власне майбутнє», яке очолює місцевий мешканець Ігор Андріяш. 3 роки тому активні молоді люди самотужки облаштували тут зону відпочинку і вже традиційно проводять розважальні дійства для односельців та гостей. На жаль, щороку однодумців стає все менше, каже Ігор Андріяш.
Люди розчаровуються, бо тому що все, як би сказати, на наші плечі лягає і підготовка, організація, основна частина фінансування цих всіх колективів, заходів. Тому стає важче. І моя особиста думка те, що краще вкладати в культуру, в спорт, у молодь, ніж вкладати у війну, в армію. Я рахую, що ми маємо відроджувати наше коріння, історію, ми маємо відроджувати культуру і, відповідно, цим досягнути того, що ми будемо сильною нацією і нам не доведеться будь з ким воювати і захищати свою землю.
З кожним роком організатори фестивалю стараються удосконалювати і дивувати гостей. Цьогорічна родзинка – показ старовинних та сучасних колекцій етнічного одягу від Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва, а також авторська колекція Ольги Приймак.
Я закінчила Косівський інститут прикладного та декоративного мистецтва. Також провчилася 7 років на відділі текстилю, виготовляю авторські тканини ручної роботи, з яких в моделюванні створюю дизайнерські речі, це унікальні речі. Вони побудовані на традиційній культурі. Я несу в них збереження нашої культури, традиційного ткацтва, але оновлюю його в сучасному виді.
Організатори фестивалю запропонували охочим пограти у волейбол на піску та велоперегони. На двоколісниках змагалися учасники трьох вікових груп, всього 28 осіб. Вчитель фізкультури місцевої школи не вважає це професійними змаганнями, радше дозвіллям, яке діти проводять з користю для здоров'я.
У нас олімпійський девіз – гарно відпочити в таку чудову днину. У всіх вікових групах у нас до 10 років Переміг Бенев'ят, другий Селецький, третій Пантелюк. До 15 років у нас Довганюк, Болидзюк, Кащук і після 15 Воронцов, Курліщук, Селецький.
Упродовж фестивалю на сцені тривала концертна програма за участю артистів та творчих колективів з міста і району.
Всюди буйно квітне черемшина, черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
А вже ввечері запалював глядачу гість фестивалю з Івано-Франківська кавер-гурт Golden Voice Band. Галина Досин, Андрій Гаращук з П'ядиків Коломийського району.